Ну а власне про ситуацію, яка складається навколо долі Юлії Тимошенко, ми говоримо із політологом Тарасом Березовцем. Пане Тарасе, вітаємо вас в нашій студії.
Добрий вечір.
Пане Тарасе, ми почали випуск з того, що з'явилася інформація у деяких ЗМІ про звернення Міндоходів до британської відомої компанії Лоуренс Грехем. Як ви розцінюєте появу цієї інформації? Як ви розцінюєте взагалі цю ситуацію, яка складається?
Я думаю, що йде намагання різними способами ускладнити вирішення питання Юлії Тимошенко, тому що фізично ми бачимо, що це остання, але ключова перешкода на шляху підписання асоціації між Україною і Європейським Союзом, які ми всі, щирі патріоти, сподіваємося, завершиться успіхом на саміті у Вільнюсі вже 28 листопада. Що стосується листа Міндоходів, намаганням сьогодні реанімувати справу Юлії Тимошенко через швейцарські суди, то зрозуміло, що всі ці процедури не мають жодної судової перспективи, не лише в українській судовій системі, а тим більше в судовій системі Європейського Союзу чи інших європейських країн, тому що там правосуддя справді незалежне і воно діє, не залежачи від того, якою є політична воля керівника тої чи іншої країни.
Ви говорите про те, що іде намагання погіршити ситуацію. В якому плані? От мені здається, можливо, це якийсь план Б на випадок, якщо Україна не підпише угоду про асоціацію з ЄС, то у Януковича буде такий козир у вигляді того, що от Тимошенко, проти неї нова справа, і тому ми і не підписали угоду про асоціацію.
Ну, будемо говорити відверто. Станом на сьогодні питання Юлії Тимошенко не вирішується. Відповідно, доля асоціації для України висить фізично на волосині. Я би зробив, скажімо так, більш, звичайно, обережний прогноз, але, на жаль, ми мусимо констатувати те, що якщо не буде вирішено терміново питання законодавчого виїзду лідера української опозиції за кордон, звичайно, жодної асоціації Україна на цьому саміті не отримає. Більше того, представники Європейського Союзу чітко окреслили, що вони точно мають в своєму розпорядженні план Б, який якраз таки полягає в тому, що цю асоціацію буде підписана з діючим президентом або його наступником після президентських виборів 2015 року.
Наскільки реально, в принципі, що чинна влада не хоче підписувати угоду про асоціацію у листопаді, у кінці листопада?
Ні, я в жодному випадку не хочу сказати, що влада не хоче. Влада якраз таки хоче підписати угоду про асоціацію, тому що вона краще за інших розуміє переваги для українського бізнесу, тих людей, які є близькими, власне, до влади, від створення цієї зони вільної торгівлі. Питання полягає в тому, що ціна, яку сьогодні мусить заплатити Янукович, для нього видається завеликою. Ну, це приблизно, коли людина приходить На базар, знаєте, відомому анекдоті, коли він потрапляє на невідомий острів, і він каже: ну давай там купимо продукти. Він каже: скільки вони там? 100 золотих. А чому так дорого? Ну, піди по базару, поторгуйся. Тобто ціна дуже проста. Юлія Тимошенко на воля, Україна має асоціацію, але для влади ця ціна занадто велика. І тобто навколо цього ведуться торги.
Тобто, якщо поставити на ваги, то виглядає так, що Юлія Тимошенко для Януковича це переважає асоціацію.
Да, на ваги переважає асоціацію. Ну, це правда, так.
Дивіться, в принципі, в партії регіонів говорили, що законопроект Лабунської цілком їх влаштовує на початку.
Так.
Потім почали говорити, що туди треба внести деякі правки, і тоді він їх влаштовує. Ця вся ситуація, яка склалася минулого тижня, коли Тимошенко наприкінці тижня заявила, що законопроект Лабунської потрібно підтримати в тому вигляді, який він є, і не вносити жодних правок і так далі. Чи не здається вам, що в принципі Банкова змінила в кінці тижня стратегію, або Тимошенко, може, дізналася про те, що Банкова насправді не хоче підписувати угоду про асоціацію, нікому це не ну, владі, скажімо, це не потрібно і намагається просто перекласти відповідальність на опозицію, тому Тимошенко виступила з такою заявою.
Ну, я ще раз, я в корні не погоджуюся з думками тих експертів, які вважають, що Янукович не хоче асоціації з ЄС, що це йде лише цинічний торг з Росією. Якби це було правдою, очевидно, Росія не чинила би такий шалений тиск. І прем'єр Росії Дмитро Медведєв не заявляв би напередодні вихідних, що хай Україна йде, отримає кредити Європейського Союзу, щоб розплатитися з боргами
Про кредити.
А може це просто заяви, щоб грати на баланс Януковича?
за газ перед «Газпромом». А інакше Україна... Ну, розумієте, Росія, якби вона прагнула миру з Януковичем, вона б діяла більше закулісним методом. Виведення в публічну площину конфлікту російськими керівниками – це жест відчаю і того, що вони не можуть домовитись, і жодних закулісних домовленостей якраз таки не існує. Тобто це дуже простий факт.
Пане Тарасе, а оця зустріч Януковича з Путіним у Сочі, там не могло бути ніяких таких...
Попередня зустріч, яка тривала близько 5 годин, завершилася великим розчаруванням. Люди, які там от в таємничий хід переговорів, вони передавали, що Путін перебував просто в стані отакому шаленої злості, тому що все, про що він говорив Янукович, все, що він пропонував, той його ніби не чув. Він відповідав, що на всі закиди, що давайте вступати в Митний союз, давайте або не вступайте, ми отримаємо. Він казав: Росія виграє від зони вільної торгівлі між Україною і ЄС. Він казав, ні, ви таки виграєте.
Ну що тоді змінилося всередині самій партії регіонів, яка спочатку заявляла про те, що законопроект Лабунської є найбільш ідеальним і прийнятним для них, а на кінець тижня вони сказали, що треба вносити поправки?
Є два моменти, які партія регіонів хоче, аби були зафіксовані в цьому законі, яких, на жаль, для партії регіонів нема в законі Анжели Лабунської. Це два моменти. Перший – грошова компенсація Юлії Тимошенко тих збитків, які їй інкримінував Печерський суд.
І друге, те, що Європейський Союз на будь-яку першу вимогу української влади має, по суті, депортувати Юлію Тимошенко. Тобто в будь-який момент, от Янукович, обидва питання абсолютно є неприйнятними для Європейського Союзу. Тому що це виглядає, ніби як Європейський Союз бере в заручники Тимошенка і на першу вимогу він її має повертати тому, хто видав її.
Ну, місія Кокса Квасневського сказала, що вони не погодяться з цим ще, здається, місяць тому.
Це правда, але ми є свідками гри, в якій, знаєте, гра, на жаль, носить елементи блефу. Кожна з сторін вважає, що вона переблефує іншу. Але, на жаль, вийде так, що програють від того, якщо, звичайно, угода буде зірвана, і Європейський Союз, тому що ламається вся логіка програми Східного партнерства. Україна – ключова країна. Тоді втрачається будь-який сенс в підписанні цієї угоди наступного року з тією ж самою Грузією чи з Молдовою. Тому що Україна, ну, це основний партнер, і провал цієї програми – це провал східної політики всього Європейського Союзу, насамперед Німеччини.
На вашу думку, хто сьогодні блефує більше, влада чи опозиція?
Я думаю, що, на жаль, опозиції немає чим блефувати, і у них немає можливості важелів впливу на ситуацію. Вони зробили, вони вже виклали всі свої карти на стіл, а партія регіонів тримає, очевидно, тузів під самий кінець. Я можу спрогнозувати, що до самого кінця ніхто не буде знати, чи буде підписана асоціацію, чи ні.
Вони намагаються дотиснути чи як?
І наші прогнози жодного значення
Пане Тарасе, от
А наскільки, добре, вони намагаються дотиснути, наскільки міцним може бути цей тиск, скільки залишилося 24 дні до Вільнюського саміту?
тут не мають. Цей тиск буде тільки зростати. Сьогоднішній візит Вікторії Нуланд – підтвердження того, що Сполучені Штати роблять все можливе і неможливе. Тим більше, ми ж бачили, вона не спілкувалася з пресою, вона не коментувала, що було в листі Джона Керрі.
так.
Все неможливе для того, аби все-таки переконати українського президента, що це вигідно насамперед йому.
А за рахунок чого цей тиск буде зростати? За рахунок чого? Які ще козирі можна очікувати, мають у себе провладна?
Є багато інших важелів впливу відповідно до закону про боротьбу з тероризмом, який був ухвалений після відомих атак 11 вересня 2001 року. Сполучені Штати отримали небачені можливості знаходити власність, рахунки будь-якої людини, політика, іншої. Тим більше скандал, який докотився з підслуховуванням, прослуховуванням розмови Ангели Меркель.
Так.
Саме цікаве, ми ж не знаємо, чи прослуховували українське керівництво, а ми можемо уявити, що це цілком можливо. І ті записи, якими володіють гіпотетично американські спецслужби, вони можуть виявитися тим фінальним козирем, який там вплине на чиєсь рішення.
Пане Тарасе, останнє запитання. У четвер обіцяють поставити на голосування законопроекти по Тимошенко.
Так.
Ваш прогноз, чого нам очікувати? Взагалі, хтось...
38-м, кажуть, це не надто далеко.
Я
Його взагалі хочуть
Якийсь із
думаю, що гра буде вестись до останнього, і, на жаль, на цьому сесійному тижні цей законопроект, мені чомусь здається, не буде ухвалений.
розглянути?
І питання Тимошенко до саміту не буде вирішене?
А воно буде вирішено буквально от в останні дні.
А наскільки
В останні дні.
Тобто в останні дні.
реальним, що влада продовжить, як Кличко ініціював, щоб і наступний тиждень після цього тижня зробити пленарним так само? Наскільки ви думаєте реально?
Цілком реально, тому що є потреба ухвалювати інші нагальні законопроекти. Ми знаємо, що є серйозні проблеми в економіці, і там є величезний пакет урядовий, який досі лежить, і він просто відкладений в часі.
Так, ще бюджет на наступний рік у нас.
Ну, я ж, ну, власне, про це.
Дякуємо, пане Тарасе, дуже цікава розмова, але мусимо переходити до інших тем.
Дякую.
Це був Тарас Березовець, політолог.